Олександр Матусевич, директор державного підприємства «Вигодське лісове господарство».
Ну, знаємо, що сьогодні відкриваємо так новий міст, наскільки він важливий, які його особливості.
Ну, насправді це у нас кожен об'єкт, який ми будуємо, важливий. Цей інфраструктурний об'єкт – це другий об'єкт, який ми збудували за останні 2 роки на цій дорозі. І він буде так продовженням дороги, яка буде вести урочище Глибоке. Ця дорога, чому ми будуємо цю дорогу, інфраструктурні об'єкти, тобто мости, ми минулого року відкрили нижче 3 кілометри міст, побудували, також залізобетонний. Цього року збудували цей міст в зв'язку з тим, що, ну, по-перше, урочище Глибоке взагалі не було освоєно дорога. Туди колись ще до 90-х років була вузька залізна дорога, потім її розібрали і практично 10 кварталів залишилися без транспортного освоєння. Друге, що там, що таке важливе в цій дорозі буде, це те, що далі є гора Яворина. Під Явориною є таке унікальне для нашої місцини місце. Це бункер, де загинули наші вояки УПА. І туди зі сторони Болехівської сторони йдуть люди пішком 8-9 кілометрів. А коли ми побудуємо дорогу, ми вже, між іншим, побудували до цього об'єкту 2 кілометри дороги, ще залишилося півтора. Щоб ми були біля цієї, скажімо так, святої місцини в нашому регіоні. Люди і туристи зможуть туди їхати легковим автомобілем.
Скажіть, будь ласка, скільки пішло грошей на цей міст?
На цей міст витратили, генеральний підрядник витратив 900 тисяч і півмільйона ми витратили власних коштів. Тобто загальна вартість цього моста буде складати 1,4 мільйона гривень. Тут капітально поставлені проміжні опори, тут добре зроблені берегові опори, залізобетонне покриття. Ну, і такі речі. До речі, тут був міст, коли ще побудований за Польщі, який стояв до 1969 року. Від 1969 року сьогодні ми знов поїдемо через цю річку по мості.
Іван Данилів, голова Долинської районної ради.
Ну, розкажіть, наскільки от важливо для регіону взагалі такий інфраструктурний розвиток?
Знаєте, ми сьогодні є Тут на місці, щоб засвідчити, що ми робимо добрі справи. І сьогодні приємна подія, тому що, як бачите, у нас у горах побудований міст, який заслуговує увагу для розвитку території сільської ради, для розвитку лісгоспу і для розвитку взагалі району. В чому це полягає розвиток? Перше, що цей міст збудований за кошти державного підприємства Вигодського держлісгоспу. Це означає, що ефективне керівництво цьому держлісгоспі, яке здійснює не тільки цей міст, це одна із добрих справ, яка поставлена в скарбницю до ряду цього підприємства. І велика вдячність керівнику Олександру Борисовичу Матусевичу, який зумів зібрати навколо себе відповідну команду, який забезпечив сталий розвиток цього підприємства. І він полягає не тільки в виробці лісу, але й в лісовідновленні, і в ефективному веденні господарювання.
Рачкевич Володимир Степанович, начальник філії «Мостова» експлуатаційна дільниця.
Розкажіть, будь ласка, про вашу
Які його особливості?
Особливості цього моста полягають в тому, що він побудований на проміжкові опори одностоячні. І тут треба було і проєктантам, і нам попрацювати якісно, добросовісно, щоб не мати в майбутньому проблем. Ну, це з метою здешевлення конструкції, мостових конструкцій. А так побудований за типовими нормами, повинен витримувати всі навантаження, які на сьогоднішній день існують. Для того, щоб можна було нормально через міст проїжджати всім габаритним грузам і виконувати ті функції, які треба виконувати.
А яка гарантія, якщо є?
<clears throat> Гарантія згідно ДБНу, кожна конструкція мостова, окремий елемент, опори, там, мостове полотно мають свої гарантії. Ну, в загальному 50 років це є гарантійний.
Цей чоловік будував. Собі трошки. Трішки.
Благословляється і освячується місце окроплення води цієї свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.